Усім доброго дня. Рішив показати, як іспитуємо міні-трактор переломку. Іспитання прицепом. На ньому нагружено біля 2 кубов плотно сирого, важкий перегной. Ну, я думаю, якщо в масі, то це буде більше тони. От. Ще хотів зупинитися, що такі трактори, як переломка, дуже хорошо працюють з прицепом. Я мав на увазі, що про розвесовку, то що я казав, що багато весу, дві третіх, навіть може трохи більше, йде на передню полуось. Тут же акумуляторний ящик, тут же моторний. Ну, одним словом. На цій ж передній полурамі з сидіння, вес пілота, резина 15. Вона і широковата така трошки. Одним словом, я думаю, що в самий раз для такого тракторка. От, і що виходить? Коли дишло прицепа даве на навіску, от, і виходить, от даже видно по резині, ну тут, мабуть, маловато мене накачано, по-моєму, одна атмосфера, я провіряв, треба буде додати. То виходить, що груз прицепа добре придавлює задню полураму, задню ось полураму. І таким чином я піднімався з таким грузом, правда, не засняв. Ну, не дуже крутий підйом, ну по дьорні, то ніяких проблем, ніяких пробуксовок, тому що настільки йде хороший зацеп з ґрунтом, що і тяги хватає. Ще хочу раз зупинитися, що мотора 16 лошадиних сил хватає для такого тракторка. Переключаю от на поніжену. От у мене тут я називаю роздатка. От, переключаю на поніжену 1 к 3. Потихоньку, на малих оборотах, ну, такого нема, щоб він не потягнув, лиш би хватило зацепа з ґрунтом. От. І ще що хочу сказати, дуже все-таки хорошо працюють кардани на шрусах. Це мене радує. От. Ну, все, що я хотів поділитися при іспитаннях такого тракторка. Далі в мене буде фреза. Обов'язково поділюсь, розкажу, як працює фреза з такою коробкою. От, вроді б і все. Добре, дякую за все.